Пане Костянтине, сьогодні ми з вами хочемо поспілкуватися про такий додаток, чи застосунок, точніше, або ж сервіс, який набирає популярності в Україні, і бачимо чимало різноманітної його реклами у соціальних мережах. Йдеться про застосунок теми, чи TEMU, точніше. Тож хотіли б дізнатися детальніше, що це за сервіс, чим він цікавий, чим він особливий і наскільки він безпечний, чи часом не стирчать за ним, зокрема, вуха рашистів.
Ну, чесно кажучи, я теж бачив багато реклами у себе, у себе в стрічці, в соцмережах цього додатку, Тіму, Temu, як його там називають. І просто поцікавився, ну, тобто, коли мене, я багато років працюю в кібербезпеці, в інформаційній безпеці, і чітко розумію, що коли тебе до чогось активно, як то кажуть, пушать, да, спонукають, підштовхують, якось мотивують, то це має викликати певні побоювання, ризики і обережність. Відповідно, ну, я так і діяв, аж поки, ну, не, не стало мені цікаво, що ж це за Temu такий, і чому він так активно нав'язується, прям агресивна така реклама. І багато людей в мене там в коментарях також скаржилися на те, що занадто агресивна, занадто нав'язлива така реклама. Ну, з'ясувалося, що це в Шанхаї зареєстрована компанія. Вони там вони повідкривали офіси там в різних інших країнах, в тому числі європейських, але це залишається китайською компанією, а відповідно під контролем китайського уряду, китайських спецслужб, все, що більш-менш помітне з точки зору бізнесу, особливо те, що має там вплив, може мати вплив на західних людей, на громадян країн Заходу, там Західної Європи, Сполучених Штатів, Канади і так далі. Китайська влада дуже уважно до цього ставиться і інвестує величезні кошти, особливо у додатки, які можуть бути встановлені на смартфонах ось громадян країн їхніх геополітичних супротивників, скажімо так. Тому ось вивчення цього питання, ну, призвело до цілком очікуваних висновків, тому що китайці, власне, вони свою стратегію не змінюють. І тому це, що тут є якась зв'язок з китайським урядом, це майже не неозброєним оком видно, тому що все, що китайське, що хоч трошечки помітно навіть в рамках Китаю, а тим більше за його межами, там точно є інтереси і вуха китайських спецслужб і, відповідно, Компартії Китаю. А стосовно ж самого додатку, То, ну, з'ясувалося, що е, у нього є багато проблем як з точки зору, власне, кібербезпеки і прихованих якихось можливостей, так і з точки зору самого функціонування сервісу. Ну, тут традиційно свіжий маркетплейс, скажімо так, так, торгівельний майданчик, який агресивно і активно виходить на ринок, розпихуючи своїх китайських же конкурентів типу Аліекспреса. І от я з'ясував для себе буквально сьогодні, що є і Temu, і якісь, про які я ніколи не чув, і ще якісь існують насправді. А, тобто, в, як агресивно заходять на ринок, ввалюють величезні кошти в рекламу. І, до речі, свого часу схоже, за схожою методикою заходив Телеграм, хоч там Дуров тверджує, що він ні копійки не витратив на рекламу, насправді це не так. Величезні кошти інвестуються у просування нового продукту, нової послуги, нового маркетплейсу. Відповідно, ця ж історія, ну, крім того, що е, люди пишуть там і в Німеччині, і в Західній Європі, е, в усіх воно, з, з кожної праски, як то кажуть, оця реклама Temu. І ось теж я з'ясував, що є в Америці суперпопулярна таке спортивна подія, Супербол, Баул, це фінал американського футболу, ну, і там реклама найдорожча взагалі у світі. сім мільйонів доларів за тридцять секунд. І Temu купив три ролика під час самої гри і два після. Ну, тобто це колосальні, ось просто більше тридцяти мільйонів доларів вони витратили просто на одну подію, не, вже не кажучи про розміщення своєї реклами і в Штатах, і в Західній Європі, і в Україні в тому числі. Це означає, що тут задіяні явно мільярди доларів на просування такого товару. З точки зору, власне, комерційної, це досить підозріла історія, тому що жоден стартап не має таких грошей, і я не знаю, які це треба мати ресурси колосальні, щоб просто на рекламу без гарантій успішності цих інвестицій і повернення цих інвестицій, щоб просто викинути на рекламу. Тому це все більше скидається на фінансування урядом, скажімо так. І стосовно кібербезпеки, як виявилося, що це просто кошмар, катастрофа. А в додатку виявили багато вразливостей і багато не, недокументованих, прихованих.
Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і спілкуємося із експертом з кібербезпеки Костянтином Корсуном, і, зокрема, якраз говоримо про те, наскільки безпечний є застосунок Temu чи Тіму, і реклама якого, можна сказати, лізе із кожної соцмережі. То що ви знайшли в в цьому застосунку і чи варто українцям завантажити, завантажувати туди свої персональні дані?
А, знайшов не я, знайшли інші професіонали з кібербезпеки, і з'ясувалося, що, по-перше, застосунок збирає колосальну просто кількість персональних даних, більше навіть, ніж TikTok. Хоча TikTok вважався до цього просто світовим лідером по кількості персональних даних, яких, яких, які він збирає. Але Temu навіть більше збирає, ніж TikTok. Тобто виходить, що два китайських проекти просто лідери у світові у галузі збирання персональних даних користувачів. І е, спочатку навіть у політику конфіденційності не було написано ну, переліку всіх даних, які він збирає, тому його свого часу видалили з одного з е, чи з App Store, чи з Google Play. А потім, коли вони там виправили цю політику, дописали все, що вони збирають по-чесному, а потім повернули. Тобто і користувачі фактично вони, надаючи свою згоду на збір таких персональних даних, це вже стає легальним. Ну, тобто користувач сам погодився, не читаючи у дев'яноста дев'яти відсотках випадків, але менше з тим формально надав свою згоду на збір персональних даних, який йде, ну, фактично китайським комуністам, які, власне, є союзниками нашого найзлішого ворога, до речі. І також фахівці з кібербезпеки світові виявили безліч вразливостей, безліч дірок у безпеці додатку. Тобто не тільки китайські товариші можуть мати доступ до ваших даних, але і сторонні хакери, які, ну, можуть хакнути не просто додаток, а хакнувши цей додаток, є така навіть, знайшли таку вразливість, що через неї можна отримати доступ до всього вашого смартфону. Там один з багать-, один з багатьох додатків є Temu, наприклад. А ось через його вразливість можна хакнути, отримати доступ до всього вашого смартфону з вашими месенджерами, банк, онлайн-банкінгами, приватними фоточками, листуваннями, імейлами і все таке інше. Тобто це колосальний ризик. А, і наскільки мені відомо, де один зі штатів Сполучених Штатів Америки на теж для держслужбовців заборонив цей додаток Temu поряд з TikTok, поряд з Телеграмом, поряд з антивірусом Касперського і так далі. Це, ну, в принципі, нормальна практика, якщо для держслужбовців службовців забороняти використання недружнього, скажімо так, програмного забезпечення. А, ну і відповідно, виходить так, що сам додаток досить сумнівний з точки зору кібербезпеки, він збирає колосальну е, кількість персональних даних, а, а тому я категорично не рекомендую встановлювати собі цей додаток.
А, ну, як і, власне кажучи, будь-який.
Пане Костянтине, а що робити тим, хто вже користується цим сервісом, хто завантажив? Потрібно видаляти чи, чи якісь ще дії, окрім цього?
Як фахівець з кібербезпеки я рекомендую видалити і перезавантажити телефон. Після перезавантаження з кеша, ну, багато, багато таких прихованих хакерських методів, вони базуються на тому, що якась, якийсь шкідливий софт тримають у кеші пристрої, тому перезавантаження видаляє його. Тому видалити і перезавантажити. Можна двічі вже для <laughs> повної гарантії. А, І, ну, звісно, кожен новий додаток перед тим, як встановлювати на телефон, він також може містити невизначену кількість невизначених ризиків для користувача. Тому а, треба тричі подумати перед тим, чи потрібно, наприклад, от саме завантажувати саме додаток. Тому що, ну, наприклад, у того самого Амазону є веб-версія, ну, тобто з комп'ютера, з браузера заходите, а так само логінитесь і отримуєте свої послуги, купляєте якісь товари, замовляєте доставку і все таке інше. Додаток – це резидентна вже програма, яка постійно знаходиться на вашому смартфоні. Якщо через браузер ви зайшли, зробили, що вам треба, закрили вкладку, все. Ви ризики там знизили кардинально, там, до одного-двох відсотків, умовно кажучи. Якщо він резидентно у вас залишається на смартфоні, то всі ці ризики залишаються, незалежно від того, ви йому надали там певні доступи, ну, можливо, там до телефону, ну, не знаю, які він там доступи просить, але, мабуть, для, до фотографій, щонайменше, щоб завантажувати можна було їх. Тобто я до того, що кожен додаток, новий додаток, який ви встановлюєте на телефон, містить собі нове поле ризиків, які ви не знаєте і контролювати не можете, тому слід їх встановлювати лише з достовірного джерела і повністю переконавшись, що іншого виходу у вас немає і альтернативи немає. Те, що можна через браузер, через, ну, не встановлюючи додаток, додаток отримати якісь послуги, цією опцією і слід користатися. Всіляко уникати встановлення нових і нових додатків, особливо там розважального характеру, яка ти квітка, яким ти будеш через тридцять років і так далі, і тому подібне.
Пане Костянтине, ви згадували про те, що в деяких країнах, зокрема в США, заборонено, зокрема, чиновникам встановлювати такі додатки, як TEMU або ж TikTok, але водночас бачимо в Україні, окрім свого часу заборонених там однокласників і ВКонтакті, досі під час війни не було заборонено ані використання ані Телеграму, ані TikTok, не кажучи вже про TEMU. Що це означає, чи наша влада не думає про безпеку своїх співгромадян, чи, можливо, якісь інші причини того, що в нас нема таких заборон?
Ну, те, що наша влада недостатньо приділяє уваги безпеці, інформаційній безпеці наших громадян, це очевидний факт, який навіть не, не потребує доказу. Хоча б, а що у нас відбувається з захистом персональних даних? Та нічого не відбувається. У нас лише на папері якісь закони, якісь омбудсмени, фактично у нас просто дикий, дикий край, а, і держава захистом персональних даних громадян не займається, не займається практично ніяк. А бюджети на це списуються, гранти якісь беруться, правда, іноземні гроші теж приймаються, але ми всі бачимо, що захистом персональних даних не займається у нас по факту ніхто. Ми самі один на один проти усіх нових викликів і нових ризиків. Відповідно, якби у нас була якась зважена, професійна, кваліфікована державна політика з захисту інформаційного простору, там працювали професіонали або якимось чином залучали професійну спільноту до усіх цих моментів. А про фахівців у нас дуже багато в країні. Ось, але ну, у нас влада зайнята більше пилянням бюджетів, ніж реальними справами. І там захист інформаційного простору і громадян від сучасних інформаційних загроз десь дуже далеко в цьому списку. Тому фактично кожен сам змушений захищати себе. Захиститися це можна, якщо знати і застосовувати основні якісь п'ять, сім, десять правил персональної кібергігієни, серед яких у тому числі обережно ставитися до завантаження додатків, особливо китайського походження. Взагалі, я б не рекомендував будь-які китайські додатки, оскільки комуністичний Китай, він жорстко контролює весь бізнес, увесь, ну я ще на початку цього згадував, а будь-яку компанію, яка має або може мати широкий вплив на велику кількість людей у світі. У світі. Тому будь-який додаток китайського походження – це одразу ризик автоматично. Але все ж таки у багатьох розважальних додатках можуть міститися якісь шкідливі елементи. Тому так, якби в нас була серйозна виважена інформаційна політика, професійна, так, і саме ця мета була поставлена захистити громадян від інформаційних загроз, у нас а, принаймні в державному секторі було б заборонено і Telegram, і TikTok, і ось всякі такі Temu, і все таке інше. А стосовно громадян, велась широка роз'яснювальна кампанія з поясненнями. Тобто я проти того, щоб держава забороняла щось своїм громадянам, те, що не передбачено законом і Конституцією.
Тому для держслужбовців, і військових, і взагалі держбюджетного сектору це була пряма заборона, що, в принципі, цілком прийнятно. А громадянам треба було пояснювати, ось не я якийсь один там, да, Корсун, одинокий, а це має бути широка машина і державних службовців, і якихось політиків, і суспільно відомих людей, і експертів, які б пояснювали, в чому полягають ризики. І на прикладі того самого Телеграму, якщо зараз безліч і ГУРМО, і ес бе у кажуть, що Телеграм – це величезний ризик, але при цьому самі ним користуються, ведуть офіційні свої канали у Телеграмі. Тобто це, <laughs> це несерйозно, щонайменше несерйозна, непрофесійна, нефахова, некваліфікована. І це взагалі не, не, не політика захисту інформаційного простору. А, ну, десь якось ось так.
Пане Костянтине, і ви неодноразово говорили про те, що окрім того, що влада не вдається до певних дій, аби якимось чином допомагати громадянам захищати свої персональні дані і виховувати у них медіа споживання, кібербезпеку, то і люди самі доволі таки недбало ставляться до свого рівня захисту персональних даних. З чим це пов'язано і як цю проблему можна вирішити, чи як це питання змінити?
Звісно, основна проблема – це неосвіченість, це недостатня широка якась інформаційна, відсутність інформаційних кампаній з пояснення правил інформаційної гігієни, кібергігієни. А людям ніхто нічого не пояснює. Люди тикають все, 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 що під, все, все, що попало, що прилітає їм у месенджер, якісь лінки і так далі. І, відповідно, знов-таки, метод дуже простий, це пояснення. Освічена нація, вона більш захищена нація в інформаційному полі. А ми, як суспільство, як і весь світ разом, стрімко рухаємося у бік інформатизації. Тобто, можливо, ще наше покоління застане вже якісь людиноподібних роботів зі штучним інтелектом в масовому використанні. Ну, тобто, так чи інакше, ми невідворотні як суспільство рухаємося в бік більшої інформатизації, більшої комп'ютеризації, застосування сучасних інформаційних технологій, а разом з ними йдуть а, проблеми і ризики безпекові, кібербезпекові, інформаційні безпекові. І, відповідно, і держава як представники народу України, які уповноважені виконувати функції захисту народу України, мусять вживати заходів з захисту інформаційного простору, з навчання людей, з широкого розповсюдження знань. Але, на жаль, цього не відбувається. Тобто Ну, це все формально доволі відбувається, якісь бюджетні гроші списуються, але в основному на утримання некваліфікованих чиновників, які проводять там суто формальні якісь круглі столи, якісь конфер... ну, не знаю, щось, щось вони, можливо, і проводять, їздять на конференції, в тому числі за кордон, якісь міжнародне співробітництво. По факту ми не бачимо результатів цього всього, і ось навіть такі найпростіші е, штуки, як Telegram, як TikTok, як оце, оце TEMU і їм подібні, треба якось комунікувати, але влада наша страждає на цю давню хворобу, нездатність чи невміння, чи небажання комунікувати. І це вже, які вже років, та багато років, більше десяти, у нас ця проблема. Не вміє і не хоче влада комунікувати з суспільством, особливо, якщо мова йде про такий а, дуже сучасний сектор і технологічний сектор, як інформаційна безпека.